Друзі, я сьогодні хочу показати вам мій варіант сніданку. І це, що я зараз буду їсти на сніданок, можна їсти на вечерю. Є від вас дуже багато запитань, як я харчуюся, в якій годині я харчуюся, що саме я їм на сніданок, чи їм я вуглеводи. Показую вам мою тарілку. У мене тут пів огірка, великий огірок, просто нарізала, базилік червоний, зелений, одна молода картоплина зварена у мундірі, два яйця, шматочок філе курячого запеченого, шматочок рибки, петрушка і один маленький томат без насіння. Чи можна поєднувати яйця, м'ясо та рибу? Звичайно, можна, це все білок, коли воно потрапляє в шлунок, воно все перетравлюється дуже гарно і не шкодить нашому організму. Можна замість картоплини додати гречку, наприклад. У мене ще буде ягоди лохини, горіх грецький, і все це я запиваю водою. Вечеря моя не повинна бути пізнішою, ніж сімнадцята година. Буває таке, що я сідаю вечеряти в шістнадцять тридцять, якщо я без обіду і я зголодніла, відчула фізичний голод, я сідаю і вечеряю. Я не перекушую, п'ю велику кількість води. Якщо вам не подобається запивати водою, не запивайте. Я показую тут свої варіанти і нагадаю ще раз, що я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів і багато років моя вага не змінюється. Сьогодні моя вага п'ятдесят два кілограми, зріст сто шістдесят.